Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі, у своєму новому відео. Знаю, що минулого тижня не було мого відео, я дуже перепрошую. Трішки підхворіла, верніше, ми усі трішки підхворіли. Почав мій старший син, молодший, <laughs> пізніше я, доєднався чоловік. Одним словом, мали ось такий, кажуть, неприємний тиждень, але тим не менше вже все добре. Наперед дякую, хто турбувався <laughs> за мене, де я пропала. Мені писали деякі дівчата у Інстаграм. Я вам дуже дякую. <laughs> Мені приємно, що ви турбуєтеся, чому не було відео. Але вже все добре, я здорова, повна сил. Напевне, організм зробив таку паузу, сказав: досить тобі бігти, зупинися, відпочинь, наберися сил і з новими силами, як кажуть, крокуй далі. Отже, сьогоднішнє відео я зібрала вам, як можна сказати так, за 2 тижні. Те, що сталося і позаминулої неділі, якісь події поєднала, деякі смачні рецептики, тож я сподіваюся, що вам буде цікаво. І також хочу вам усім подякувати за те, що ви зі мною, за те, що ви на моєму каналі, за те, що вам подобається те, що я роблю. Хто вперше до мене сьогодні завітав, я представлюсь. Мене звати Іванна. Я своєю сім'єю, це мій чоловік, двоє наших синочків і наш котик. Ми проживаємо у штаті Іллінойс вже 20 років, а самі ми родом з Івано-Франківська. Тож на наступний тиждень у нас є дуже гарне свято тут американське, думаю, що ви його всі знаєте, це є Thanksgiving, День подяки, тому я наперед хочу вам усім подякувати за те, що ви залишаєтеся зі мною, за те, що ви є у мене, за те, що ви надаєте мені сили, позитиву, гарних емоцій, за те, що ви даєте ту, як кажуть, енергетику, свій зворотній зв'язок зі мною. Тож я усіх вас люблю, поважаю, дякую вам за це і сподіваюся, що у вас у всіх все добре. Тож гарного вам усім перегляду, любі друзі. Ну і не забувайте про вподобайки, про коментарі і, звичайно, підписку. Це дуже мотивує. Найперше, це допомагає україномовному Ютубу іти далі. Ну і всім україномовним блогерам рухати свою справу допереду. Тож ще раз вам усім дякую і гарного перегляду.
У нас був досить непоганий тиждень, теплий, без різного роду опадів, тому у нас було за планами підготуватися, так сказати, до зимового періоду, що ми з чоловіком і почали робити. Найперше, ми накриваємо наш кондиціонер. У нас ось такий центральний, він у нас охолоджує повністю цілий будинок, перший, другий поверх. Він підтягнутий під спеціальні труби і таким чином повітря роздуває по двох поверхах. Я досконально не знаю цієї системи, але ось так, як кажуть, на хлопський розум вам її пояснила. На кондиціонер маємо ось такий спеціальний кавер. Купували його 2 роки тому, коли купили будинок, тому що це дуже зручно, тому як зимою сюди нападає сніг і тим самим кондиціонер зберігається в досить хорошому стані. Ну і ще зараз накриємо наш стіл і наші крісла. Також маємо на них ось такий кавер, такий по типу брезенту на дотик, але він досить гарно справляється зі своїми обов'язками і воду зберігає на поверхні, нічого не промокає, так що наші крісла в повному, як кажуть, захисті. Купували в місцевому магазині Home Depot, наскільки я пригадую, такий кавер. Тож, якщо хтось місцевий, то рекомендую. Тож, як кажуть, підготовлюємося до зими, поки ще є ось пару сонячних днів. Також ще накриваємо, в нас є ось такий fireplace, як його називають, вогнище, де ми палимо дрова тут, або якісь папірці, щось таке, що можна попалити, окрім листя, звичайно. Ми також мали на нього таке покриття чи кавери, але він в нас порвався і якось так ми не замовили новий, тому ми вирішили, звичайно, обгорнути великим таким кульком від сміття, але досить такого потужного, кажуть, походження цей кульок. І я думаю, що він гарно перезимує. Ну, а далі ми взялися за прибирання території, тому що в нас дуже велике дерево, взагалі дерев є досить багато навколо і дуже надуло багато листя, і потрібно це все позбирати.
Ми розділили обов'язки, чоловік косив і видував ось так листя, а я його загрібала ось так на невеличкі кубки, і пізніше ми все складали у паперові мішки. Скажу вам відверто, часу нам тут зійшло досить, тому що листя досить було багато, покосити цього всього теж було дуже багато, так що ми гребли, загрібали, <laughs> косили, знову гребли, знову загрібали. Ну, одним словом, багато часу провели, але тим не менше територію ми почистили, все гарно, все охайно, і це, як кажуть, позитивні емоції наші. Такого роду трудотерапія також є дуже корисною. Ну, це, певне, один єдиний такий негативний момент в осені, коли ось опадає дуже багато листя і його справді треба все доводити до порядку. У нас по вівторках їздить спеціальна машина, котра збирає ось такі пакунки з листками. Їх треба обов'язково тільки у паперові мішки збирати, тому що інші мішки вона не забере. Ось так, такий тут порядок. Ось так у нас тепер чисто, гарно. Також ми ще замовили, прийде новий кавер на нашу гойдалку незабаром, тож ми ще її накриємо. Ну, а поки що в нас чистота і порядок. І, як кажуть, до зими ми готові. На ось це все, що ми нагребли. <laughs> Так що було досить багато. Ще чоловік купив дві нові жалюзі. Хочемо повісити нові у кухні і в нашій ванні кімнаті, тому що там вони є дуже старі, і це ще з попередніх власників, і давно вже мала в планах їх замінити. Тож чоловік мені купив і зараз мені поставить новенькі. Ось такі вони в мене тепер виглядають, дуже зручно відкриваються, новесенькі, і я дуже задоволена.
Ну а на наступний день я трошки вже прихворіла і залишилася вдома, не ходила на роботу, тому зробила багато прання, хоч і сил не було дуже багато, але тим не менше його ніхто не відміняв, і так само це все треба поскладати. Мій помічник зі мною, все мені допомагає, контролює процес, так що все вийшло в порядку. Ну і якось хвороба мене зовсім розібрала, тому як старший син захворів, пізніше і молодший. І потім якось все добралося до мене, тому я заварюю ось зараз чай для всіх. Маю дуже смачний з полуниці і з малини. Також додаю листочки свіжої м'яти обов'язково, скибки апельсину, лимону, ну і, звичайно, меду. Так що ось такий вітамінний напій в мене буде, і будемо лікуватися. Знаєте, хворіти завжди це неприємно, але з іншої сторони ти даєш своєму організму трішечки спокій, ти релаксуєш, нічого не робиш, не робиш ніяких фізичних навантажень, тому що тобі треба справді відпочити і привести себе в норму. Організм нам каже: зупинися, візьми себе в руки, ось так просто полеж, нікуди не йди, нікуди не спіши. Тож так ми і робили, відпочивали. Ну а після одужання, вже вийшовши на роботу, і після неї я, звичайно, не могла не піти до свого улюбленого Росу, подивитися, які є новинки, які, звичайно, є різдвяні зараз прикраси і різного роду декорації, також посуд. Так що хочу поділитися також з вами невеличким своїм шопінгом.
У Росі був досить великий вибір новорічного посуду. Також було багато представлено і свічок, і декорацій на новорічну тематику. Ну і, звичайно, самі ж прикраси новорічні. Мені цікаво було подивитися, чи є щось таке, що мене зачепить, чи щось мені сподобається, то пізніше у відео покажу вам, що придбала.
Дівчатка, хочу відразу показати, що придбала у магазині Ross. Напевне, почну звідси. А деякі взяла такі вже доріздвяні, можна сказати, покупочки. Придбала ось таку дуже симпатичну кружечку, чашечку, горнятко, скажімо так, то буде правильніше, різдвяне. Дивіться, яка дуже гарна зроблена обрамівка по типу косички в'язаної, дуже симпатична горнятко, то таке новорічне взяла ще ось такою перемотаною червоною стрічкою. Так що коштувало воно, якщо не помиляюся, 3,99. Так, ось придбала його. Далі взяла подарунковий папір, то до Різдва, такий звичайний, сріблий, пише Merry Christmas. То буде на подаруночки, на обгортку. Не було дуже великого вибору чомусь, багато було з такою більш червоною тематикою, зеленою, а я люблю такі більше такі сірі кольори. Хотіла щось таке в золотистому, можливо, тому в мене буде, скоріше всього, ялинка цього року у срібно-біло-золотистих кольорах, тому, власне, шукала щось таке, але нічого. Так, знайшла ще ось такі дуже гарні новорічні кухонні рушнички, два. Коштували вони 5,99. Дуже хороша якість, пише 80% котон. І ось так по них пише Joy, Love, такі, як кажуть, новорічні, крісмесові такі рушнички. То буде мені в кухню. А ще взяла ось такий зріз дерева, це є дощечка. Я ще минулого року за ним полювала. Ну, не то, щоб полювала, але я цілий час придивлялася і думала, мені потрібно чи не потрібно, але цього року я вирішила його взяти, тому що я планую тут на кухні поставити декор. І мені, власне, чогось такого бракувало. Коштував він Не дешево, 9,99. Але то така річ, що це будуть, як кажуть, сюди можна ставити різного роду декорації, сюди можна ставити і на стіл його, і щось гаряче, так що ця річ мені буде потрібна, і він дуже симпатично дивиться. Ну і підходить до моєї кухні, власне, тому і взяла. Також ще взяла ось таке дуже красиве велике блюдо, тому що в нас буде зараз День подяки, і я планую сюди ставити індика. Коштувало воно 11,99. Гарне, звичайне, біле, такі має якісь дуже симпатичні поєднані краї, але ось, це в мене буде на День подяки. Ну і остання покупочка — це є планер на 2024 рік. Теж мені сподобався, має якусь таку золотисту обрамівку. І такий він звичайний, тут йдуть місяці, числа, нічого особливого. Я люблю такого роду планери, я купую кожного року їх, так що ось буде мені на 24 рік. Тому такі в мене були покупочки передріздвяні. Ще планую докупити деякі на ялинку іграшечки. Скоріше всього, це будуть у білому кольорі, тому що в мене є досить багато у срібному, але я подивлюся. Зараз якось так пройшлася і нічого мені не сподобалося з того, що я побачила. Ну, а наразі ось такі покупочки в мене, так що поділилася з вами.
Ну, а зараз, любі друзі, хочу з вами поділитися дуже простим рецептиком салату на любий святковий стіл. Для цього нам потрібно мікс ось такої зелені, груша, яблуко, фета, сир і одна граната. Що ми робимо на початок? Ми будемо нарізати грушу невеличкими шматочками повздовжніми і так само будемо це робити із яблуком. Цей салатик я побачила на просторах інтернету, здається, у інстаграмі, вирішила його спробувати, тому що хочу приготувати такий же на святковий стіл до Дня подяки. Тепер я буду різати гранат навпіл і буду вибирати з нього зернятка у окрему мисочку. Тепер приготуємо заправку до салату. Для цього я беру 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки олії будь-якої, також базилик сушений і гірчицю у зернах, і 1 столову ложку меду. Це все гарно перемішую і буду цим заправляти наш салатик.
Тепер будемо збирати салатик докупи. Беремо листя наші міксу, також зверху кладемо порізані яблука і груші повздовжними кусочками. Далі посипаємо зверху зернята гранати, ну і, звичайно, невеличкі шматочки фета сиру. Це все поливаємо нашим соусом, який ми з вами приготували. І все, салатик наш готовий до святкового столу. Він виглядає дуже гарно і досить оригінально. Ну і, звичайно, він є дуже ситний і апетитний. Хто любить поєднання соленого і солодкого, то саме такий варіант. Я ще згори додала трішки кунжутного насіння. Напишіть, будь ласка, любі друзі, у коментарях, можливо, ви знаєте якийсь подібний рецепт салату, можливо, щось інше додаєте, мені буде дуже цікаво. Ну, а зараз усім смачного. Ну і ще сьогодні на завершення будемо готувати яблучний мус, такий десертик, досить простий у приготуванні. Це, як кажуть, коли гості на порозі і ви не знаєте, що приготувати, то це, напевне, той варіант. Нам для цього потрібно 2 спілих яблука, також будь-яке печиво, 150 г вершків і 50 г цукрової пудри. Насамперед ми очищаємо яблучка наші від шкірки і будемо нарізати їх дрібними кубиками. Подібні рецептики я готувала вже з манго і сливами. Беремо на пательню 50 г вершкового масла і висипаємо наші яблучка і будемо їх карамелізувати. Я додаю ще сюди обов'язково кориці і трішечки меду.
Тепер все гарно перемішуємо і карамелізуємо десь приблизно 10 хвилин. Тепер приготуємо наш крем. Для цього мені потрібно 150 грамів вершків, 50 грамів цукрової пудри. Тепер я все буду збивати міксером. При бажанні можна додати ванільний екстракт, але в мене не було і я його не додавала. Печиво я подрібнила у дрібну крихту і тепер буду робити наш десертик. Яблучка я переклала у невеличку посудину для того, щоб вони остудилися. І будемо тепер збирати наш десертик. На дно посудини, де ви будете збирати свій десертик, я викладаю дрібну крихту і ось так ложечкою гарно розподіляю її по дну. Далі я буду ставити яблука. Зверху буде йти шар нашого крему. І все, як то кажуть, пошарово. Знову крихта, знову яблука і знову крем згори. Десертик насправді дуже простенький і дуже легко робиться. Це, як кажуть, один з варіантів, коли справді вам потрібно зробити щось смачне і щоб це було досить недовго. Крем, звичайно, можна викладати і кондитерським мішечком, він в мене навіть був, але я так захопилася процесом десерту, що я зовсім про нього забула. Так що скористайтеся обов'язково кондитерським мішечком, це було набагато простіше.
Обов'язково спробуйте цей десертик приготувати, він дуже смачний і надзвичайно швидко готується. Згори я притрушую трішки корицею для смаку, ну і, звичайно, листочки свіжої м'ятки зі свого городу. Вона ще в мене трішки росте. Обов'язково поставте ще, любі друзі, на хвилин 20 десертик у холодильник. Ну і після цього, будь ласка, куштуйте. Всім смачного, ось така краса і смакота в мене вийшла. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Ось таке воно в мене сьогодні вийшло. Я усім вам дякую, хто додивився його до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, про підписку, хто ще не підписався. Ну і, звичайно, чекаю вас у коментарях. Всіх вас люблю і обнімаю. Все неодмінно буде Україна. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.